Сьогодні вночі українські війська вдарили по складу в Брянській області, що найголовніше, дальнобійною американською зброєю. Це перший факт застосування такої зброї на території Російської Федерації. І сьогодні ж Путін підписав доктрину, нову доктрину про застосування ядерної зброї. І в принципі за цією доктриною, те, що відбулося сьогодні вночі зі сторони України, це є приводом для ядерної відповіді. Тобто пройдена ще одна червона лінія. А чи щось зробить Путін, ми про це знаємо, відповідь так, чи, можливо, це затвердження доктрини, це і буде відповідь на використання такої зброї. Але я завжди кажу, що Путіну не заважало застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. За весь цей час ніщо йому не заважало, абсолютно. І підписання нового документу ні про що не говорить. Так що будемо спостерігати.